У Миколаєві подячними листами нагородили волонтерів, які допомагають місту та його жителям в умовах війни. Урочистості відбулися в центрі міста і об'єднали понад 50 активістів. Також присутні стали свідками історичної події – спецпогашення поштової марки та поштового художнього конверту під назвою «Святий Миколай». Як це було, бачили мої колеги.
Волонтерів, які вже півроку щодня працюють на благо міста та країни, зібрали біля символічного нині напису «I love Миколаїв». Тут у супроводі патріотичної музики небайдужих до чужого горя активістів нагородили подячними грамотами від міського голови Олександра Сєнкевича.
Насправді в Миколаєві дуже велика кількість волонтерів. Сьогодні ми нагородили частину з них, яких подала одна з організацій. Ми їм подякували за те, що вони сьогодні роблять. Сьогодні кожен повинен робити справу на своєму місці. Хтось, мужні чоловіки сьогодні, жінки стоять на передовій, в окопах, хтось відпрацьовує в тилу і робить все, що він може для нашої спільної перемоги.
Нині у гуманітарному штабі Центру підтримки бізнесу волонтерять понад 50 миколаївців. Усі вони з перших днів війни допомагають містянам та військовим з водою, продуктовими наборами, медикаментами та іншими речами першої необхідності.
Під піклуванням знаходиться більше 40 підрозділів військових Збройних сил України, Національної гвардії, територіальної оборони, фактично всі територіальні громади, лікарні міста Миколаєва. Окремим напрямком роботи є фронт питної води. Близько 500 тонн питної води розлито, доставлено і передано містянам міста Миколаєва.
У гумштабі підтримують і лікарні, зокрема, забезпечують їх засобами освітлення, обладнанням для вакуумного загоєння ран та ліками широкого спектру дії. Сьогодні у місто прибув реанімобіль для Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Автівку передала з Німеччини міжнародна організація «Ротарі Клуб».
Для надання якісної і вчасної медичної допомоги ми потребували саме такого автомобіля, де є всі умови для надання невідкладної медичної допомоги, якщо людина потребує якийсь там стан, яка становить безпосередньо загрозу для життя. Тут є і дефібрилятори, тут є і кисень, тут є і холодильники для зберігання абсолютно всіх препаратів.
Також з нагоди урочистостей в центрі міста відбулося спецпогашення поштової марки та конверту «Святий Миколай». Ілюстрацію створив відомий художник Юрко Жувавель 24 березня. Вражений силою опору та духу миколаївців, чоловік написав картину, яку згодом жителі нашого міста втілили в марці. До процедури спецпогашення долучились міський голова Олександр Сєнкевич, віце-президентка Національної туристичної організації Тетяна Чичкалюк, керівник гуманітарного штабу Центру підтримки бізнесу Артем Ващиленко, директор Укрпошти Єгор Косоруков та головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. На конверті вони та інші учасники президії залишили свої підписи та поставили спеціальну печатку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Ігор Арчибісов, телеканал «Март» для єНовин.